Всім привіт! Мене звати Соня, ви на каналі ASONKO. І цей блог – це про моє життя, про розвиток, про мої думки, про мою реалізацію. Це є заголовок, на який ви клікнули. Це не клікбейт, це реальна ситуація, яка зі мною сталася на початку року, і про яку я мовчала, про яку я не говорила. І я вважаю, що якщо цей рік, двадцять двадцять четвертий, почався цією ситуацією, він має і завершитися. Одразу говорю, це відео не несе за собою якісь, якісь обіди. Це відео не несе за собою якісь потреби в вибаченнях. Це відео буде просто публіковане для того, щоб повчити кожного, як я повчилася на цій ситуації. Почнемо. Я взагалі не хочу, напевно, різати це відео, хочу, щоб ви бачили повноцінно мої заїкання, мої помилки, які я роблю в розмові і все інше. Але така я, я така жива. Я сижу на підлозі, вибачаюсь за такий ракурс, але тут гарне світло. Мені воно подобається. Буду розказувати вам про цю ситуацію. Ця ситуація трапилася якраз перед від'їздом в Таїланд, коли я от уже приблизно ми думали, що будемо переїжджати, і таки мені удар ниже паха, можна сказати. Добре. Хто знає, я працювала, працюю ес ем ем-спеціалістом. Я працювала в агенції, так само мала свої особисті проекти. І у лютому двадцять двадцять третього року мій брат мені зателефонував і запропонував роботу, тобто є проект, який хотів би собі ес ем ем-спеціаліста. На що я спочатку типу окей, але це просто був мій перший проект, який я би вела самостійно. Тобто в мене були проекти, які я вела з, з агенцією, але самостійного не було. І я трошки так боялася. Прийшла я на співбесіду, для мене трошки воно дивно було, тому що це бар, я взагалі ніколи алкоголь не п-, не пила. І для мене я така була дуже зажата сама по собі. Ми поспілкувалися, знайшли е, одну, одну нитку нашої розмови е, і зовсім швидко почали з ними працювати. У нас з ними на початку дуже класно, з ними це з ким? Да, це з баром. А, з ними у нас шви-, дуже класно почали результати приходити класні. У нас залетів відео в Тіктоці, а, у нас класні були показники по відосам в Інстаграм. А, на перший період ми з ними не просувалися там платно через якісь там реклами, ми з ними а, органічно робилися просто по контенту, створювали унікальний контент. Трошки розкажу про взагалі атмосферу цього бару. Цей бар це в Києві, знаходиться на Хрещатику. Е, власник, е, взагалі це такий сімейний бар, він такий маленький. Тобто власник це є людина, і працює там саме сестра його, сестри син, просто потім власника там дівчина, там сестри чоловік. Ось, ну, тобто сімейний бар, тобто за, саме за барменою, барною стійкою стоїть, стоїть родина. Ну і власник саме брат. І, чесно говорячи, я з цим проектом була з неймовірними відношеннями. У мене ні з яким проектом такого не було. Я їх полюбила просто, я їх цінувала, як, не знаю, ну, для мене вони були от своїми. Я максимально відкривалася їм, вони відкривалися мені, ми говорили про різні проекти, про різні проблеми, гарні події, які відбувалися. Я приїжджала до них реально кожного дня. Просто я кайфувала бути з ними, кайфувала спілкуватися, кайфувала знаходити нових людей, тому що коли ти приходиш в бар, дуже багато людей приходять. Там я і познайомилася, що почала на Хрещатику танцювати. Ем, в загальному це і була моя велика помилка, що я дуже розкрилася, дуже була відкритою. Я завжди, я, я люблю розкриватися саме по собі, я люблю бути щирою, я люблю бути, щоб люди мене чули, щоб вони бачили, яке як є. Але часто ця ситуація, вона е, от грає мені в погану роль. І, на жаль, це вже не раз вона в житті мене грає погану роль, коли я розкриваюся дуже сильно людям. Ем, але ось ця ситуація, це була крайня, коли я просто зрозуміла, що, типу, Сонь, зупиняйся, тут вже щось не то з тобою йде. Знаєте, це вже, ну, прям дуже жорсткий удар був. Що ж, ми працювали з цим проектом вже рік. А, і а, поки у нас як були і падіння, так були і зростання. А, і через рік власник а, з сестрою думають, давайте, типу, розширятися і робити ще один бар, але не бар, а вже як заклад, щоб там була їжа, і вони недалеко від, знаходяться один від одного, тобто через дорогу. І м- все вроді починається окей. А, там вони знаходяться приміщення недалеко, вони, ми розроблюємо стратегію. А, і в якийсь момент, я, це була вже якраз початок двадцять двадцять четвертого року, я уїжджаю, у мене хлопець, він військовий, і я уїжджала в Краматорськ, бо він був в Краматорську на тиждень. Якраз на цей період підпав, підпав розроблення стратегії. І вийшло так, що щось в Google диску не загрузилося, чи не загрузилося не в той час. Взагалі якісь збочі, можливо, через те, що я була е, дуже на відстані, і там поганий інтернет був, ми розуміємо, Краматорськ не, не дуже гарна ситуація. І е, дзвонить мені е, сестра, тобто на той момент вона Була як... Тобто вона перевіряла мою роботу, ось так. Бо я сама спеціаліст, мені треба мати якусь людину, яка прикріплена піді мною, і я можу з нею комунікувати, можу сказати, так, мені для зйомки треба оце, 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 і там вона знаходить це все. В загальному ще ситуація, да, розкажу, що ми її взяли, тобто я спілкувалася, хто буде обличчям бренду, тобто ми взяли її обличчям бренду, тобто власник так само підтвердив, ми так само і власника е, транслювали де-ніде, але от людям сподобалася більше ця моя сестра, і ми зрозуміли, що буде вона от персонажем бренду, і всі на це погодилися, та, без проблем. Ось, і е, повертаємося до ситуації з Краматорськом. Е, дзвонить вона мені, і починається не спілкування, а починається реально е, наїзний крик е, з тому, якого хера до сих пір не зроблена стратегія. А, просто, типа, там якийсь стрес несеться, я в сльози, я не розумію, що відбувається, чому на мене кричать. Я кажу, будь ласка, понизьте, понизьте свій тон. Тобто, розумієте, ми офігенно мали комунікацію, спілкувалися як подружки е, з цією сестрою, ми ходили їсти, там якісь даже секретики розказували один одному. Ну, реально дуже, прям дуже такий от близький був контакт. Е, і просто дзвонить, і, типу, з таким наїздом, хоча при цьому сидить е, брат, тобто власник, сиди, сидять ще люди, які е, розробляють зараз е, всю історію е, там, меню для нового закладу. І, і ось така ось ситуація мені трапляється, а я ще в стресовій ситуації, у мене якраз тільки ракети прилетіли, тобто такий був дуже жорсткий. Я через після цього стресу, мені дзвонять і на мене кричать через слухавку, і я просто, у мене просто челюсть відпала, я не зрозуміла, що відбувається. На що я потім зрозуміла, що якась проблема зі стратегією, що там щось, вона каже, типу, що воно загрузилося сьогодні, а я кажу, що воно було зроблено два дні, два дні тому, і виходить така ситуація, неполадка, що я доказати не можу, бо в програмі воно пишеться, що, типу, воно загрузилося сьогодні, типу, там щось переробилося. Ось. А в мене воно, типу, було загружено ще два дні тому. А, і е, ще там трапляється ситуація, що їй там щось по стратегії не сподобалося, якась одна, одне речення, і вона на це речення починає просто роз, е, розграмляти великий крик. Там була ситуація, що, типу, ми описували кожного персонажа, і її описали як людина, яка, типу, там може і чарочку випити з, з хлопчиками, з, ну, з, з компанії, як це називається? Люди, які приходять. Боже мой, ну ви зрозуміли, люди, які приходять в бар. Клієнтами, та. Тобто так і було, таке, таке відбувалося. Я ж це сама сиділа, я бачила це на свої очі, але ж я не думала, що в цьому закладі, типу, таке не можна буде робити. Ну, на то і є презентація стратегії, яка була назначена на нас на момент, коли я приїду з Краматорську, я, ми сядемо і ми проговоримо кожен момент, і після цього я приберу те, що лишнє. Це окей, це нормальна ситуація, ми розроблюємо стратегію, ми потім коригуємо, коли її презентуємо, тому що є моє бачення, є бачення моїх людей, які працюють зі мною, і є бачення їх.
Як власників. Тобто, у нас були побудовані точні дати, коли все буде відбуватися, коли я маю презентувати стратегію, і мені дзвонять в, в, за два дні чи за три дні до того, до презентації стратегії, з наїздом, що типу, якого хера, що тут таке, кричить просто психічним голосом на все, що відбувається. Ну, чесно, ну, для мене це був вау. Я, я з того моменту просто я охренела. І, ну, в общем, я пояснила ситуацію. Не знаю, чи зрозуміли мене чи ні, але я була вже не, не в силах, бо в мене сльози дуже сильно йшли, і я така, все, завершимо цю розмову, бо це ненормальне спілкування з працівником. Не те, що я не працюю на них, я їм допомагаю, бо ес ем емники, вони не працюють на когось. Ми допомагаємо проектам, тобто нас не наймають, ми приходимо самі, ми можемо, можемо працювати і так робимо. А, а вона подумала, що я є як працівником їхнім, типу, типу, що вони, а, ну, типу, як най, най, найомник, коротше, раб, в общем, <laughs> таким от моментом. Тобто люди не розумілися так само. До речі, коли я прийшла до них взагалі працювати ес ем ем, вони взагалі не розумілися в соцмережах. Я їх повноцінно навчила, повноцінно навчила їх працювати з соцмережами, розумітися, що і як в них, як там знімати, що краще працює. Тобто реально розкривала їм все, от що ми вчимо ес ем емники. І це теж моя величезна помилка на тому, що я це дозволила собі зробити, і на то потім мала великі проблеми. Що далі сталося? Ситуація в тому, що я приїжджаю, презентую їм стратегію, все окей, ми підкоригували декілька слів з тим, з цього всього, і стратегія подобається, кайфово. Ми, проект запускається. Ми починаємо роботу з, по стратегії, тобто робимо класний контент. У нас зразу бюджет на рекламу ми зразу поставили, ми створюємо нову сторінку для нового закладу, бо це відрізняється. Там бар, це такий, як маленька кімнатка, туди заходять і виходять. А тут можна прийти, посидіти, різні концерти, різні заходи. І ми повноцінно заходимо в перший місяць з різноманітними блогерами, з різноманітними рекламами, і в нас сторінка за перший місяць набирає чотириста підписників. Тобто ми <laughs> розуміємо, що це прям, ну, вау, класний результат за перший місяць. І що трапляється надалі? Всередині цього закладу, всередині саме з головними, там власник, сестра і ті всі далі, відбувається якийсь треш. Я в це не влажу, тому що я взагалі є, ну, ес ем емником, все. Але я відчуваю, що щось не те. Там підходить до мене сестра, бо ми залишились в якихось, типу, контактах непоганих після тої розмови, коли вона накричала, але я вже ось так от була до неї. І е, виходить так, що там щось вона підходить до мене, говорить, що ось мені там не подобається, щось там роблять. Коротше, так, так, та, я буду звільнятися, говорить мені. Я така, блін, ти точно в всьому впевнена? Може, типу, все вирішиться? Типу, може, щось якось порішається. Ні, я устала, всі ці моменти, мене не поважають, мене не люблять. Хоча я якось цього не, не помічала, що там не поважають, не люблять, але так само я багато чого не знаю і туди всередину водити не буду. Ну і на що трапляється так, що В якийсь момент, да, мені а, пише сестра, тобто барменша, сестра, не знаю, як її назвати. Ім'я не буду називати, мені то нахер не треба, не хочу я транслювати ці, ці імена, на жаль, <laughs> побудемо без цього. І вона так говорить, да, що ось я вже не працюю. А, ну я окей, добре, не працюєш, значить не працюєш. Ти сама вирішила цю ситуацію. На що я приходжу в бар через декілька днів, і мені, я його називаю маркетологом в цьому закладі, але він такий креативний директор, як для мене був. А, і він говорить, а чи ти хочеш, щоб ця сестра працювала разом з тобою ес ем емниками? І я така, що? В якому сенсі ес ем емниками? Як це? Вона ж бармен, як вона швидко перейде ну, в ес ем емники? Що це таке? Ну, вона запропонувала власнику бути ес ем емником, залишитись тут ес ем емником, а не бути тут, типу, барменом або там ем, теж якимось там дизайн-директором і так далі. Я кажу, я вибачаюся, але якщо ви додаєте якусь ще одну людину, <laughs> кажу, я, по-перше, я кажу, е, яке право ви маєте додавати взагалі в мою команду, тобто, тому що працюю не я одна, в мене команда е, з дівчаток. Е, кажу, яке, яке право ви взагалі маєте додавати когось в мою команду, чи взагалі просити мене за це? Кажу, ну, я, я ж не пішла просто так, обоюдно, і пішла, зробила просто м- собі всю роботу там за секунду, і така, я ес ем емник. Все, це ж теж робота, це теж практика, стільки грошей вклала в навчання, всі ці моменти. Ну, і мене почули, ну, і вони такі, да, ми так і зрозуміли, що це таке буде ситуація. Потім в мене трапляється в житті теж одна дуже критична ситуація з рідними, де я в стресовій ситуації їду двадцять чотири години за кермом. А, і мені пише ця сестра, каже, що хочу купити твій курс. Ну, не твій курс, а де я куратор саме. А, я була куратором на курсі ес ем ем, і в цей момент, коли вона мені пише, у мене щось в серці йокає, і вона така, знаєш, неприємне відчуття от після цього повідомлення. Але на той момент у нас була пауза в цьому курсі. Я кажу, типу, у нас зараз пауза, ми зараз не працюємо з цим курсом. І все, більш нічого не відповідала, тому що я була дуже в такому депресивному стані. На що потім... А... На що потім, в якийсь момент, я сижу вдома ввечері, уже якраз приїхала, до речі, після бару теж, там ми знімали класний контент, і я бачу, заходжу на її сторінку, і я бачу в шапці профілю її, що вона написала, ем, типу, просуваю е, цей бар. Ну, і ось можете перейти, подивитися контент, типу, по цій ссылці.
Я це бачу, я в ахері, я пишу їй, кажу, що за фігня? Чому ти а, реально вкрала мою роботу і видаєшся за свою? На що? Вона мені пише, вже звертається до мене не на ти, як ми завжди зверталися, а на ви, типу, Софію, я вважаю, що ми разом працювали над цим проектом. І ще раз нагадую, вона була просто персонажем бренду. Був один момент на Новий рік, коли вона придумала реально класний сценарій, і я це не брешу, це був сценарій «Один вдома», і це класно, коли клієнти самі можуть давати якісь прикольні ідеї по зйомки, тому що я не знаю всю ситуацію бару, тобто які є, тобто я людина, яка, яка, яка взагалі не пила алкоголь, яка, яка взагалі не, не тусувалася в барах, тобто я не розуміюся в цьому. І я це аналізую зі сторони е, аудиторії, зі сторони конкурентів, що ми можемо зробити. А тут їй прийшла така ідея, і класно, ми її реалізували, ми, я її теж так само підтримала, вона мені просто її розказала, а я прописала детальний сценарій, я прописала е, розкадровку, я це змонтувала, ми це, я це виставила, тобто це все зробила я. Е, і да, от вона це пише собі в шапку профіля, що ось, типу, її просуває цей проект, типу, займається цим проектом, можете переглянути, роблю креативні, типу, відоси, можете переглянути їх о, тут, перейти на сторінку е, цього, цього закладу. Е, ну, я ж їй виписала це, на що вона мені відповідає реально з пльохком на те, що е, я кажу, типу, ви видали це протягом двадцяти чотирьох годин, тому що, ну, типу, це взагалі треш. Ну, в шапці профіля, якого фіга ти видаєш свою роботу за мою. Мою роботу за свою. О, боже, sorry, <laughs> нормально, вже запуталась. Е, і на що вона відповідає, що видаляти вона не буде. М-м, приїжджаю я на наступний день в бар. Ми спілкуємося з власником, там ще є теж якась треш-ситуація. Сталося, що вона там дзвонить йому, а, а, брату, тобто щось там на нього матюкається, якийсь там теж вже треш відбувається. Теж це вже не буду вводити в їхню ситуацію, це їхні типу проблеми, що там щось у них сталося. Але на наступний день ввечері трапляється ситуація, що я заходжу на сторінку, е, на сторінку цього закладу нового, на якого ми виклали нормально так грошей, ми класно вкладалися, робили дуже класний контент. І вся сторінка, вона просто видалена. Видалені всі пости. Ну і через якийсь момент мене просто вибиває з цієї сторінки. А що трапилося? Трапилося те, що ця вся сторінка була зареєстрована на пошту цієї сестри. Тобто на пошту, на номер телефону. Якщо я б щось хотіла змінювати, мені треба було підтвердження від її номер телефону. Хоча я пам'ятаю, що пароль я змінила, але, на жаль, через те, що пошта і все це інше було, було підв'язано саме до неї. Е, і це теж було не моє рішення, це було рішення їхнє обоюдне. Вот.
Я в цей момент просто впала в шок. Пам'ятаю, це було ввечері, я в сльози, я дзвоню е, директ, директору, дизайн, як це, креативному директору, е, в сльозах, а він, вони якраз там на якійсь тусі були, і <laughs> разом всі там щось тусувалися, день народження у когось було. Е, і я дзвоню вся в сльозах, кажу, що така ситуація, видалила сторінку, це ю... Ой, чуть проговорилась. Теж є такий момент, там пофіг, ніхто не зрозуміє навіть, хто це. А, видалили сторінку, а, коротше, все, що робить, ми ж стільки вклали туди, стільки енергії. Тобто реально просто взяла всю роботу, тому що, ну, знімалася не, не, одна, не одна вона, знімалася вся команда, яка вже працювала на новому нашому закладі. І просто вона бере цю всю сторінку, видаляє всі ідеї і видаляє нахер сторінку. Тобто скільки грошей було вкладено в це все, тобто всю роботу всієї команди вона насрала просто на нього. Просто насрала на всіх. Не те, що вона насрала тільки мені або там своєму брату. Вона насрала на всіх просто, на всю команду, на всіх, що тільки можна було, тому що вони просувалися тільки заради мене на той момент. Тільки заради нашої сторінки, яку ми от класно просунули, яка у нас класно пішла по результатам. І ось вона вирішила, що класно буде, якщо вона зробить таке гівно. І знаєте, м- ситуація в тому, що після того, коли вона це все зробила, вона ще приходила в заклад і щось випрашувала. Типу, що вона може попрацювати, типу, що, ну, знаєте, типу, ставила нам, якщо ти зробиш це, я прийду. Ось такі от моменти. А, вона ще а, просто приходила, знімала якісь трешові відоси, значить, вела себе як дитина. Це тупо дитячий, дитячий контент. Коли ти обідалась на когось, ти приходиш в заклад показати, яка я красотка, яка я королева. Подивіться, що там можу зробити. Можу прийти, показати, постоять, помахати біля дверей, сказати, що я звільнилася, я більше тут не працюю. Да нахер це нікому не треба, просто. Ти звільнилася, іди починай своє життя. Що за дитяче лепет, що ти йдеш комусь срати ще більше? Ти, тобі ніхто поганого величезного не зробив, ніхто нікого не вбивав, нічого не траплялося. Просто, але людина ж, ну, ви розумієте, там вже під сорок років, типу, м- і просто розуму, ну, як, як для, не знаю, для тринадцятирічної, просто, типу, ну, там треш, там реально протягом двох місяців творилася ще якась ситуація, що вона приходила, що вона там е, м- відоси там собі, собі в TikTok знімала, якісь там, що вона обі... ну, реально роль обіженої. Але сок цієї ситуації, пам'ятаєте, я казала, що вона мені писала а, в повідомлення, коли в мене була треш-ситуація, що типу, чи можу я хочу купити твій курс. А саме треш-ситуація, що мені потім розказують. Ото питання, коли мене задала, чи окей, якщо ця сестра буде працювати зі мною СММником, коли вона мене запитала це. Ситуація була в тому, що вона прийшла до брата, власника, і сказала, що от я пройду курс Соні, і ми можемо звільнити Соню, і я буду СММником нашого проекту.
Як вам таке крисятництво? Просто я коли це почула, в мене, знаєте, я повернулася як в дитинство. Типу, що там хтось когось щось мав там сказати, ой, там щось вкрасти, якісь, типу, ну, знаєте, це, ну, дитячий реально просто треш. І не зря я тоді відчула таку неприємну енергію в той момент. Це, звісно, мені тоді просто, у мене така, знаєте, у мене як ширма опустилася, що та людина, якій я довіряла, з якою ми відкривалися, з якою ми просто, ну, типу, вже все, з якою я брала з собою, ми їздили кудись на проекти, на мої проекти командні, тобто, ну, я її там, ми її знімали з нею, і там допомагали, спілкувалися про всі ситуації, які траплялися. А, і от вона робить таке крисятництво. Просто це, знаєте, я ще, може, окей, можу закрити на очі, якщо це вона мені зробила. А вона зробила це своєму брату. Своєму брату. Сестра рідна. Вона такою агресією, такою, таким демонізмом, вона просто облила гівном не тільки нас, а вона облила просто поносо, поносовим гівном свою родину. А, і да, ситуація в тому, що я цю всю історію закрила, я її не, не стала продовжувати, тому що я просто поспілкувалася зі всіма своїми рідними, зі всіма своїми знайомими, розказала всю ситуацію, і вони сказали, типу, Сонь, а, типу, повір, тобі не треба розпилятися зараз цю енергію, бо в мене і так було тоді достатньо багато ситуацій, які траплялися в житті. Але вона, ця ситуація мене вже навчила, знаєте, вже так повноцінно. Вона мене така, знаєте, вдарила, що я, я відчувала, як я відчувала, як я виросла з цієї ситуації. Я довго відходила, чесно. Я довго відходила, і, можливо, в розмові воно звучить не так прям жорстко, як це сталося. Але, повірте, на той момент це було жорстко, бо так, як воно отак от ішло просто отаким шкребертям, що з якоїсь сторони я дізналася одну історію, з якоїсь іншої, з третьої то, то там, там ще потім взагалі вилазили такі карти, що я отак сиділа і я така, боже, що у вас відбувається? Моя велика проблема, що я не почула Бога, тому що мені в цей момент реально зі мною говорив Бог. І він просто мені говорив, відпускай цей проект, просто відпускай. Тому що, щоб ти сама собі не наврідила. Но, на жаль, я не відпустила його. Тому що я, я вважала, що я маю доказати собі і всім, що ми зможемо наново зробити офігенно щось. На жаль, я просто зрозуміла, що я в той момент бралася... Я хотіла це зробити, у мене було дуже велике бажання цього, але в мене не було енергії. Тому що в мене на той момент в мене було дуже різноманітних багато ситуацій, які трапилися разом з цією ситуацією. І ті ситуації, вони повпливали на мене набагато більше, ніж ця ситуація, яка трапилася. Але через те, що вона траплялася, це все просто в такій кучі, я просто поняла, що це все.
Але я намагалася. Я знаю, що я точно а, намагалася, але там вже просто з якоїсь сторони мене не чули, з якоїсь сторони я не хотіла бути почутою. Але я дуже вдячна а, взагалі за цей experience, який трапився. Я дуже вдячна цьому закладу, бо мені цей заклад дав дуже багато позитивних емоцій. А, я з цим закладом прожила щасливіше, най-, найщасливіше своє літо, яке було. Я знаю, що в мене буде ще багато щасливих, щасливих моментів. Я дуже вдячна власнику, що дозволили мені бути разом з цим проектом. Я обожнювала їх і обожнюю до сих пір. Там десь в сердечку вони в мене залишилися. І е, я знаю, що все буде добре, в них все так само вийде. І я щиро рада за те, що ми розійшлися вже з ними. Так, в цим літом я написала, що, на жаль, що все, я хочу завершити співпрацю з цим проектом, бо вже відчувала, що мені треба йти, мені треба звільнятися з цього всього, що в мене було погане в минулому. Саме з чим мене було пов'язане погане теж. Але да, я обожнюю кожного, хто такі, там такі просто люди працювали. У кожного є, у кожного свої таракани, але з ними так весело було, з ними так прикольно було спілкуватися. З дівчиною власника дуже прикольно було говорити, бо теж різні думки, різне поняття, різне виховання. Інтересно просто було досліджувати це все. З власником теж такі жарти іноді жартував. От хто-хто, але він мене розкріпостив точно в цьому житті, <laughs> як, як взагалі відноситись до хлопців. Вот, з пацанчиками, барменами і фіциками на новому закладі. Вообще обоюдно. Люблю вас, обожаю. Найкраще. А, з директором закладу великого. Ти поняла мене, оця рижа жінка. <laughs> Не буду так само називати. Якщо будете дивитися цей відос, я буду вдячна кожному. Навіть сестрі буду вдячна. Я вдячна е, за все, що ти мені дала так само, за те, що ти мене навчила. Е, Обіди я не тримаю, але, е, на жаль, в цій ситуації ти була не права. І я думаю, що ти, можливо, вже зрозуміла. Якщо не зрозуміла, то зрозумієш ще в своєму житті, що щось ти зробила не так. Це все. Я хочу завершити цей відос на такій ноті. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, тому що я хочу набрати свою тисячу підписників перших. Сподіваюся, що я досягну цього. Не сподіваюся, я знаю. Сподіватися не можна, треба знати. Все, люблю, цілую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Пишіть свої думки і висновки після цього відео, після цього відосика, моєї історії. Ось так от. Все, всім па-па!